Вітаємо вас, глядачі нашого каналу, а ми продовжуємо спілкування з адвокатом стосовно кредитних питань, які виникають у родичів, залежних людей. І у нас сьогодні така рубрика «Задай питання адвокату», так? Ми зібрали найчастіші, найактуальніші питання, які виникають у родичів в групі в Telegram, яку ви зможете знайти за посиланням в описі профілю. І підібрали ці запитання і будемо зараз задавати їх вам і слухати ваші відповіді. І почнемо з такого. Чи потрібно сплачувати кредит, якщо боржник записав вас поручителем?
Доброго дня. Кредит не потрібно сплачувати, якщо вас боржник записав поручителем. Хто такий поручитель? Поручитель – це та особа, яка підписала договір поруки. Дуже часто, коли люди приходять брати кредити, особливо це в спілках, мікрозайми, і вони зазначають контактні дані осіб, які можуть підтвердити про них, що вони такі дійсно є і вони будуть сплачувати кредит. Спілки записують їх дані і пишуть собі, що це є поручителі. І коли боржник не сплачує кредит, вони починають дзвонити людям, яких він дав контактні дані, і говорять, такий-то, такий-то не сплачує, ви маєте заплатити. Це є неправда. Кредитні спілки і колектори можуть говорити все, що завгодно, тому що їхня мета – це є повернення коштів. Але ви не є боржником по даному кредитному договорі, за яким вони стягують. Окрім того, ви не бачили той кредитний договір, ви не бачили суму, яку отримував боржник, ви не бачили взагалі ніяких документів і ви не знаєте, про що говорять. То як можна сплачувати людям, які вам смс-кою відправлять номер рахунку, номер договору і сплачувати кошти? Цього апріорі не потрібно робити. Якщо ви знаєте дійсно, що ваша близька людина взяла даний кредит, ви можете єдине, що сказати, я дану інформацію передам, але сплачувати я нічого не буду. Ця вимога є незаконною, тому сплачувати, ще раз наголошую, нічого не потрібно, навіть якщо вам жалко свого родича. Повірте, коли ви починаєте вирішувати проблему за когось, ці проблеми стануть назавжди вашими, і це буде круговорот. Кожен повинен відповідати за свої зобов'язання. Ви не брали кредитом, ви не є е, учасником цієї кредитної історії. Тому ні в якому випадку не платіть, не сплачуйте. Цього не можна навіть, я б сказала, так робити, тому що е, Це буде замкнутий круг. Ви ж не знаєте, чи буде договір закрито, чи не буде, чи ви заплатили кошти і знову прийдеться платити, тому що вам говорять, є заборгованість. Добре, є заборгованість. Коли ви її заплатите, кредит буде закрито чи не буде закрито? Вам ніяких документів на руки не дають про те, що або хоча б гарантійний лист, сплатіть дану суму і буде кредитний договір закритий. Але навіть наявність гарантійного якогось листа, який вам пришлють по почті, це не є підстава для того, щоб ви платили даний кредит, тому що ви не є поручителем.
Дуже дякую за відповіді на питання, по-моєму, максимально розкриті. Але, тим не менше, знаєте, є загальні питання, а є якісь індивідуальні питання, які, я впевнений, що є в кожного. І навіть, ну, в кожного своя якась індивідуальна ситуація. І в мене також, як і в роботі з залежними, в мене нема одного алгоритма дій, який підходить під будь-яку ситуацію. Є багато різних нюансів, і їх потрібно також враховувати. Тому е, будемо планувати з вами онлайн-зустрічі, ефір в групі в Телеграм. Ще раз наголошую, обов'язково, щоб не пропустити, приєднуйтеся за посиланням в описі профілю, і ви там будете чекати на, на анонс ефіру. Так. Я дуже вдячний вам, Оксано. Для того, щоб отримати, можливо, по вашому також індивідуальному питанню консультацію від Оксани, адвоката, номер телефону ми залишимо. Звертайтеся за допомогою, в лікуванні залежності також звертайтеся за допомогою.